Олексій Мустафін, журналіст, публіцист, медіа-менеджер та історик разом із нами на зв'язку. Олексію, вітаю, слава Україні! З Новим роком.
Героям слава.
Пане Олексію, хочу розпочати, власне, із цього звернення диктатора та того, як зараз себе поводить Москва. Чи бачите ви, що у цьому році, у 2026-му, буде змінюватися лінія поведінки Росії і Путіна загалом?
Ну, ви знаєте, мені здається, що майже 4 роки повномасштабної агресії, а до цього ще з 2014 року багато років війни, яку називали гібридною, хоча насправді це була справжня війна, вже мали нас навчити тому, що Росія сама по собі свою поведінку не змінює, а змінюються обставини, які змушують її змінювати її поведінку, її дії. Я думаю, що останні події засвідчили, що насправді Росія не відчуває настільки жорсткого тиску, щоб змушувало її змінювати навіть риторику свою. Вони продовжують говорити про війну як про даність, яку вони будуть проводити і далі, і взагалі свого часу, власне, Зеленський казав про те, що нинішнє російське керівництво, і, зокрема, сам Путін, не мислить себе поза війною. І навіть оці останні події, я б не тільки не зводив їх лише до новорічного звернення, яке, в принципі, є ритуалом, а й оці історії з так званим замахом на Путіна, і ті новини, які ми бачимо зараз в стрічках, пов'язаних з Росією, вони показують, що Росія не збирається припиняти війну, вона не мислить себе поза війною і лише шукає способів цю війну продовжити. Власне, це для мене головний висновок з того, що відбувається.
Пане Олексію, я от, до речі, дивлюся новини. Тут справді, знаєте, ми побачили, що ЦРУ сказали, не було ніяких доказів того, що летіли якісь дрони на ось цю резиденцію Путіна на Валдаї, так? Ну, тобто ми тут говоримо про те, що стала, очевидно, брехня Росії, яку помітив навіть Трамп. Але, тим не менше, зараз дивлюся, з'явилася новина, що нібито росіяни передали прес-секретар Військовому Сполучених Штатів, нібито докази, навіть зняли картинку, та, як ось цей старий якийсь генерал в совєтській формі, ну, російській, передає докази, папочку, що, мовляв, це все ми.
Угу.
Це якось вплине, чи вони ще більше, як вам вважається, загрузнуть у брехні? І чи хтось все ж таки, ну, от якщо буде викрито, що Росія бреше, чи якось зміниться позиція Сполучених Штатів щодо Росії?
Ну, ви знаєте, щоб зрозуміти, що Росія бреше, або там представники Росії брешуть, для цього не треба нічого, власне, довго аналізувати. Якщо вони відкривають рота, вони брешуть. Тут логіка зрозуміла.
Це правда.
Да, тому питання в тому, чи готові інші робити вигляд, що вони вірять. Очевидно, що це вже починає діставати навіть самого Трампа, який взагалі поводив себе, ну, дуже цікаво останній рік з моменту свого приходу до влади. Здавалося, що росіяни його постійно тестують. А чи прокатить оце, чи погодиться він бути клоуном в цій ситуації і так далі. І, власне, історія з так званим замахом, вона просто черговий етап в цього тестування, тобто, чи готовий він повірити навіть у це. Судячи з усього, навіть для Трампа це виявилося занадто, але, знаєте, це не означає, що росіяни будуть якось змінювати свою політику. Вони, в принципі, ну, не демонстрували останнім часом, роками, готовність якимось чином змінювати свою поведінку на міжнародній арені. Вони брешуть, брешуть постійно, і якщо брехня не проходить, то зазвичай вони просто збільшують її дозу.
Угу.
Тому, знову-таки, тут питання не в тому, чи якісь докази вони можуть пред'явити, ну, які там докази, а в тому, чи готові грати у цю гру контрагенти, в даному випадку Дональд Трамп. Ну, подивимось, власне, він виявив дива гнучкості в стосунках з росіянами, і тому я б не був би надмірним оптимістом в цьому сенсі. Але знову-таки, що це змінює в загальній ситуації? Очевидно, що для чого була запущена ця качка або цей фейк, вона була запущена для того, щоб створити привід для того, щоб зламати так званий мирний процес. Я, чесно кажучи, скептично ставився до самого початку цього процесу, але очевидно, що, зокрема, і зусиллями українців і європейців, він пішов в трохи іншому напрямку зараз, ніж хотіли цього росіяни. Росіяни, очевидно, розраховували, що Трамп буде тиснути на Україну і вимагати від України виконати усі забаганки росіян, Москви. Очевидно, що зусиллями українців і європейців все-таки вони або переконали, або довели Трампу, що, ну, для танго мають бути кілька партнерів. Очевидно, що вимагати просто виконання російських ультиматумів, власне, це не досягнути жодного результату в мирному процесі. І політика і позиція Сполучених Штатів, вона почала змінюватися. І це явно не влаштовує у Росії. Тому вони просто шукають привід для того, щоб зламати цей процес і взагалі вийти з переговорів, але так, щоб не вони були винними. Ну, наскільки ми можемо зрозуміти, що привід знайшли досить незграбний, але, знаєте, який вже є. І вони будуть, я думаю, грати в цю гру до останнього. Пам'ятаєте, колись вони там, у них був диспетчер Карлос, який розповідав, що малазійський Боїнг збили українці. От приблизно таке саме буде і зараз. Або ж, ну, більш по часу близький приклад – це історія з азербайджанським літаком, який збило російське ППО. Уже навіть Путін вичавив з себе щось подібне на вибачення перед азербайджанцем, але продовжує гнути цю лінію. Вони закривають розслідування і так далі. Азербайджанці з цього приводу висловлюють обурення, але тим не менше, знову-таки, ну, не вдається навчити стару клячу новим трюкам. Тому я думаю, що вони будуть продовжувати цю лінію. А от реакція світу, і, зокрема, Сполучених Штатів, подивимося, що буде.
Пане Олексію, а чи залежить зараз ще реакція Сполучених Штатів від реакції європейських наших партнерів? Знаємо, що 3 числа має зібратися коаліція охочих в Києві, але президент сьогодні каже про те, що завтра буде вирішальний день для України. Чи маєте ви думку, про що саме говорить президент України?
Я думаю, що давайте не будемо квапитися і оцінювати події, які ще не відбулися, і не давати їм надмірне значення. Коли відбудеться, подивимося всі, ми нічого не втрачаємо, якщо ми чекаємо результатів.
Давайте.
Що будуть якісь результати, то очевидно, що ми...
Це правда, тим більше чекати не так. Та, тим більше чекати не так довго. Окей. Тоді все ж таки про реакцію наших європейських партнерів. Чи залежить від того, як Штати будуть діяти, так, якщо європейці змінять поведінку?
Так, я думаю, що, звичайно, європейська позиція європейських наших партнерів, бо в нас не всі в Європі партнери, на жаль, вона впливає. І Америка так чи інакше змушена на це зважати, тим більше, що європейці обрали тактику теплої ванни. Вони заколисують Трампа словами про те, що він видатний дипломат всіх часів і народів, і що вони підтримують всіляко його зусилля, і це Трампу подобається, йому взагалі лестощі подобаються. Але тим не менше, в цій оборці вони все-таки намагаються надати якісь аргументи, переконати, дати зрозуміти американцям, що не все так просто, і вони не з усім погоджуються в позиції американців, і, очевидно, будуть підтримувати Україну, навіть якщо будуть якісь розходження в позиціях між американцями і українцями, але знов-таки стримуючи українців від якихось надто емоційних кроків. І це така тактика, вона, в принципі, спрацьовує. Сказати, що вона приносить блискучі результати, ми не можемо, але тим не менше вона працює. Подивимось, що буде.
Угу. Це справді будемо дивитися, але як ви бачите, вчора, знаєте, були жарти, що це нам на Новий рік, коли президент Трамп перепостив ось статтю New York Times, де казали, що Росія не хоче миру насправді.
Угу.
Протягом року не поведінка, а, скажімо так, інколи риторика змінювалася Трампа щодо Путіна. Ось цей рік, я знаю і чую, що ви не хочете заглядати наперед, але все ж таки, яка дія Путіна може змусити Трампа почати діяти жорстко щодо терористичної федерації?
Мені самому цікаво, бо весь минулий рік зазвичай Трамп намагався не діяти проти Росії. Навіть от остання зустріч з Зеленським, коли він був, ну, найлояльніше з усіх, мабуть, зустрічей налаштований до Зеленського і постійно наголошував, що він не заперечує проти того, що Україна має свою позицію, що Україна героїчно опирається агресії і так далі. Тим не менше, він похвалився, от я все-таки не надав українцям томагавків. Тобто, зазвичай він дуже лояльний до Путіна. Але, знаєте, іноді це може зіграти злий жарт з людьми, які вважають, що вони вже схопили Бога за бороду. Тобто, мені самому цікаво тоді, коли дочекатися того моменту, коли росіяни перегнуть цю палицю, і Трамп зреагує так, як не хотілося в Москві, а хотілося б нам. Але знову-таки, коли це станеться, ми сказати не можемо. Головне, ну насправді, головне, у всіх цих перемовинах, у всіх цих процесах, які, ну, нагадують насправді танці навколо одного глядача, власне, Трампа. Так?
Головне, щоб у цих танцях, так би мовити, і дипломатичних ексерсисах ми не поступилися справді принциповими моментами, і, власне, навіть європейці наголошують, судячи з повідомлень преси, в розмовах з українським президентом і українськими представниками, що не робіть кроки, які не можна було б, так би мовити, відіграти назад. Сподіваємося, що так воно.
Угу. Це справді, знаєте, тут чекати, і тут інколи я замислююсь, а не хоче Трамп тиснути на Путіна, чи не може. Тут також...
Не хоче насамперед, а це головне для таких людей, як Трамп, в їхній поведінці, що їхні власні мотиви є насправді головним.
Ага.
Він не хоче тиснути на Путіна, але питання в тому, що в певних умовах, в певних ситуаціях, в певний час він іноді змушений це робити.
Угу.
До цього його змушують обставини, які існують в світі, до цього його змушують українці, які опираються агресії, до цього його змушують європейці і тим, що все-таки вони є союзниками Сполучених Штатів, а головне, до цього його змушує час від часу Путін і його, ну так би мовити, російський колективний Путін своїми діями.
Угу.
Тож, знову-таки, ми чекаємо моменту, коли обставини виявляються сильнішими за особисті мотиви самого Трампа.
Пане Олексію, у нас лишилося 3 хвилини. Не можу не запитати, чи змушений буде цього року Китай нарешті проявити себе і свою позицію чітко у війні Росії проти України? Ми бачили наприкінці року навчання.
Китай не поспішає, йому Китай, от кого-кого, а Китай все влаштовує, як відбувається. Він дотримується тактики, що він...
Але я чому запитаю, тому що, пане Олексію, ми бачили наприкінці року ці навчання довкола берегів Тайваню Китай влаштовував. Ми бачили заяву Лаврова, що, мовляв, якщо розпочнеться навіть не війна, якщо Китай піде забирати свої історичні території, то Росія буде на боці Китаю. І ми розуміємо, що багато аналітиків кажуть, що 26-й рік буде дуже важким для Росії економічно в тому числі. Ну і тут Китай, який так само спостерігає, ну він може або якось втрутитись, або якось проявити себе, або зробити якусь заяву, чи ні?
Значить, по-перше, ми маємо розуміти, що Китаю Росії не шкода. Так би мовити, яке б складне б не було становище в Росії, ну, тобто, до чого тут Китай?
Угу.
Хай в Пекіні розуміють, що Росія сама втягнулася у цю війну, і хай вона розбирається з цим. Головне – отримувати від цього користь. Китай від цього користь отримує. Він отримує користь від продовження війни, він може отримати користь і від замирення, але знову-таки Нічого не змушує його вживати якісь надзусилля для того, щоб вирішити це питання. Більше того, звичайно, війна в Європі відволікає від ситуації навколо Тайваню. Чи Китай наважиться в 26-му році атакувати Тайвань, ми сказати не можемо. Очевидно, що бажання це є, але знову-таки вони почнуть діяти тоді, коли вважатимуть це себе, що настав момент найзручніший для цього. На жаль, позиція Трампа і політика Трампа загалом переконують Китай, що цей момент настане досить швидко.
Угу.
Питання в тому, що чи усвідомлюють це, власне, самі американці, той же Трамп, який, знаєте, от минулого року він несподівано побачив, що Китай монополізує
Угу.
ринок рідкоземельних металів. Тобто, ну, про це казали раніше і розвідки, і всі інші, а от Трамп тільки це побачив і почав нібито діяти. Але знову-таки, так, як він почав діяти, ну, сказати, що великий результат він досяг, ну, я б не сказав.
Але знову ж таки, та. Знову ж таки, нібито, і ми пам'ятаємо, як він назвав розмову з Сі Цзіньпінем, звичайно, що найкращою розмовою. Олексію, дуже дякую вам, Олексій.
Ну, в нього всі друзі, і Сі Цзіньпін, і Путін, да, всі диктатори, всі його друзі, крім Ірану.
Всі диктатори, всі, кому заздрить.
Тут треба все-таки бути послідовним, але тим не менше.
Пане Олексію, дякую дуже вам. Та. Олексій Мустафін, журналіст, публіцист, медіаменеджер та історик, був разом з нами на зв'язку. Дякую вам ще раз.
Дякую.